Говоримо так, як ми думаємо, але не засуджуємо. Засуджувати людину по марці телефону — це якось тупо. Бути феями, відьмами або травницями — це нормально. Дивитись мультфільми у підлітковому віці — це круто. Не вміти плавати до семи років — це нормально. Не спробувати дубайський шоколад або не купити лапку — це абсолютно нормально. Якщо відмінники не хочуть йти після канікул в школу, це дуже нормально. У підлітковому віці грати з м'якими іграшками — це, по суті, нормально. У тебе немає актива, але ти знімаєш дуже круті відео, це вже ненормально. Тут вже треба якось просити своїх підписників або знімати ще крутіші відео для того, щоб у вас піднявся актив. Ну і останнє. Деякі люди вважають те, що людину треба осуджувати тільки по розуму та по характеру, та по характеру. Але також важлива і людина, якби, людина внешнім там образом. До речі, як ви могли помітити, я вже пробувала дубайський шоколад. Ось. Мені він дуже сподобався. І плюс останнє саме, це якщо, ну, якби, у людей різні смаки, і тому засуджувати людину, наприклад, якщо тобі подобається дубайський шоколад або якісь інші солодощі, а, або не подобається, не потрібно людину засуджувати, якщо вона думає навпаки. Тому що, пам'ятаємо, у нас всіх різні смаки, і навіть у всьому ми різні, ми не можемо бути однакові, так що ось так. Дякую за перегляд цього відео, всім па-па!